Всім привіт, дайте вгадаю, ви вирішили купити свою першу криптовалюту та стати криптомільйонером? Якщо так, тоді вітаю, ви на правильному шляху. Але от незадача, як же її купити? На жаль, ще поки що не можна піти на базар до баби Галі та просити, щоб вона відсипала вам пару біткоїнів. В майбутньому, звичайно, все можливо, але поки що викручуємося як можемо. В цьому відео я розповім про два основних методи купівлі криптовалют. Перший не підходить для школярів, а другий підходить. Всі способи я буду показувати на біржі MEXC, тому що сам не користуюсь. Це все також є на інших біржах, тому не переживайте. Тож давайте розпочнемо відео. Наш перший спосіб — це P2P торгівля. P2P розшифровується як person to person. Тобто ви просто знаходите якогось чувака, в якого є потрібна вам криптовалюта, а він хоче її продати, і просто купляєте в нього. І, звичайно ж, це все робиться через біржу, щоб вас ніхто не кинув. Тож, як знайти цю P2P торгівлю? Я буду показувати на прикладі MEXC. Відкриваємо вкладку "Купіть крипто", знаходимо тут P2P торгівлю та тикаємо на неї. Тут вибираємо потрібну вам криптовалюту та потрібну вам суму, на яку ви хочете купити цю криптовалюту. І шукаєте найдешевший варіант. Але мінус цього способу в тому, що вам треба пройти верифікацію. А це означає, що у вас має бути паспорт і вам має бути більше 18. Тобто цей спосіб для школярів не підходить. Але по другому способу крипту купити може хоч 10-річний школяр. Тож давайте перейдемо до нього. А це купівля через різні обмінники. Що таке обмінники, спитаєте ви мене? А це так само, як обмінники валюти у вас під будинком. Просто там ви обмінюєте одну валюту на іншу, а там ви обмінюєте або криптовалюту на іншу криптовалюту, або прості гроші на криптовалюту. І ще відмінність, що це все обмінюється на сайтах. Хоча я пам'ятаю, як гуляв містом та бачив різні обмінники валют. І при вході на них разом з іншими валютами були логотипи USDT та біткоїну. Може, там і можна обміняти криптовалюту, але я не знаю, я не пробував. Але таких обмінників є купа. І більшість з них треба проходити верифікацію. Але я спеціально для вас знайшов обмінник, якому не треба проходити цю верифікацію. Його назва Alchemy Pay. Ссылку на нього я залишу в описі. Як нам взагалі користуватися? Все дуже просто. Заходимо на головний сайт, вибираємо Buy Now, вибираємо USD і внизу вибираємо криптовалюту, яку хочемо купити. Або якщо ви ще не знаєте, яку криптовалюту хочете купити, то ви можете вибрати USDT. Це віртуальний долар. Обираємо USDT BNB, тому що там найнижчі комісії. Потім там треба буде ввести ID свого кошелька. Це ID можна подивитися на любій біржі. Заходимо на біржу, знаходимо кошельок, заходимо на нього. І тут є така кнопочка "Депозит". Вибирайте криптовалюту, яку будете купляти. І тут вибираєте мережу для депозиту. Їх є багато, але я особисто користуюсь BNB. Тож обираємо тут BNB. Копіюємо цю адресу, і потім її треба буде вставити в обмінник. Але якщо виберете не ту мережу, яку вибрали в обміннику, або вкажете не ту адресу, тоді ваші активи можуть просто пропасти, тому слідкуйте за цим. Я сам так одного разу чуть не загубив $10. Тож це і були два основних способи, як купляти криптовалюту. Звичайно, їх існує набагато більше. Наприклад, просто купити в свого кента. Але їх ми не беремо в рахунок, тому що такого кента ще треба мати. На цьому будемо прощатись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, всяке таке. Я думаю, ви самі справитесь. Всім всього найкращого.